Так, друзі, всіх вітаю, доброго дня. Дивіться, хотів трішки змінити формат наших відео, буквально на 5 хвилин. Зараз, в нинішній час, багато питань виникає до мене, я бачу, до інших виникають такі ж самі питання від багатьох, можливо, від молодих людей, які ще не придумали, куди вони будуть йти далі. Можливо, від людей постарше, які ніколи цим не займалися, але хочуть собі обрати цей шлях. Питання по поводу того, як стати водієм вантажівки по Україні в нинішній час. Тобто це відео буде актуальне приблизно на 24 рік. Ну, я думаю, плюс-мінус декілька років воно буде актуальне також повністю. Дивіться, перше моє бачення. Тобто я вважаю, що я можу вже записати таке відео подобне, трішки пояснити вам, як це взагалі влаштовано. Так, дивіться. Я вважаю, що існує буквально два путі, по яким можна розділитися і бути водієм вантажівки. Перший путь — це водій фрілансер, я так це називаю. Це водій, який може бути найнятий на роботу іншою якоюсь фірмою. Тобто ви маєте посвідчення водія і можете спокійно собі піти, влаштуватися на роботу на якусь фірму і заробляти певні ваші кошти, які будуть вас влаштовувати. Інший варіант — це стати власником власного траку, ну, власної фури, вантажівки по Україні. Естественно, заробляти якісь кошти, мучитися і так далі, ну це вже кожному своє. Так от, дивіться, розділимо ці два путі як два різних, так? Вони досить схожі, але трішечки відмінності є. Так от, перше. Для обох категорій, що власником власного траку, що водієм, потрібно мати, перше, 18 років, естественно. Друге, ви маєте піти в автошколу і здати на категорію СЕ. Раніше це працювало так. Ти йдеш в автошколу, здаєш категорію С, наприклад, можеш відкрити БЦ. Проходив рік, ти мав мати стаж одного року водіння на автомобілі. Або Б категорії, або С категорії. Стаж підтверджувався так: або ти йшов на роботу, працював там, або ти мав власний автомобіль, у тебе є техпаспорт, копія його, або в тебе є довіреність на право керування якимось автомобілем. Опять же, або С, або Б категорії, тобто легкова або грузова. Далі, після року, ви приходите далі в автошколу і подаєте свої документи на відкриття категорії СЕ, тобто грузовий автомобіль вантажний з причепом, або тягач з полупричепом. Це буде категорія, відповідно, СЕ. Коли ви її здали і отримали вже собі права на руки, ви вже, можна сказати, наполовину водій. Далі, в нинішній ситуації існують декілька автомобілів, там Євро 3, Євро 5, Євро 6. Да? Якщо ви підете працювати на Євро 3, що, напевно, мало вероятно, там треба писати шайби. Шайби в моїх відео деяких є, що таке шайба, як вона пишеться. Але якщо ви підете працювати на Євро 5, Євро 6, там є таке поняття, як чіп-карта. Навіщо вона потрібна? Є тахограф. Тахограф — це такий пристрій в автомобілі, який записує ваш робочий час. Час, скільки ви робили, час, скільки ви стояли, скільки ви спали, скільки ви їхали за кермом. Тобто він ділить вашу зміну погодинно, і ви маєте виконувати певні функції, певні правила цього тахографа. Не можна його порушувати. Ну, це вже відступлення, лірика. І от, якщо у вас буде, наприклад, автомобіль Євро 5, там, скоріше всього, буде вже цифровий тахограф. Для нього потрібна карта водія.
Що таке карта водія? Карта водія — це така цікава штучка, вона дуже схожа на права, в принципі. Але вона просто показується така ось. Ви можете побачити, з цієї сторони тут мої, так сказати, дані, там фотографія. Ви вставляєте його туди, ну, в тахограф, і він там буде щитувати, писати ваші порушення, перевищення швидкості і тому подобне. Цю чіп-карту потрібно відкрити, без неї їздити не можна. Чіп-карта відкривається наступним чином. Існує лише один єдиний путь в Україні, як відкривається чіп-карта. Цей путь називається подати документи до, я виписав, бо важкувата назва, Державтотранс НДІ проект. Знаходиться він у місті Київ. Він один єдиний на всю Україну. Лише він видає ці карти водія. От карта водія. Зараз вона коштує в районі 3000 гривень. Це якщо ви подаєте документи напряму на них. Там потрібно зібрати певний пакет документів. Хто буде мати бажання, ви знайдете цей сайт і вже зможете там удостовіритися, що вам конкретно треба. Надо будуть фото, треба буде там фото, ксерокопія паспорта, водійського посвідчення, ну, в такому роді. Інший варіант — подати всі ті ж самі документи, але в спрощеному трішки порядку, якійсь фірмі прокладки, це можна так назвати, яка буде брати трішки зверху, але ви не будете заморачуватися, ви не будете подавати ніякі заяви, не будете ніякі помилки совершати, вони за вас подадуть всі документи і потім вам видадуть цю чіп-карту. Вона буде готуватися приблизно 2 тижні. Ну, три. Приблизно 3 тижні буде готуватися. Коротше, до місяця, поки ви надумаєте подати і получите її, пройде до місяця, якщо не буде ніяких збоїв у системі. Що далі для водія потрібно? В принципі, напевно, все. Тобто ви отримали чіп-карту на руки, ви отримали посвідчення водія. Звісно, бажано було б мати ще досвід, але де ви його візьмете? Тобто вам потрібно буде піти на якусь фірму, знайти її, хто буде готовий вас взяти без досвіду. Це можливо абсолютно. Тобто, хто має можливість, бажання, головне бажання, він знайде, хто його візьме, куди піти і научиться їздити, і буде їздити далі. Тобто йдете на фірму, оформляєтеся як водій, отримуєте свою машину, свій трак, да, і починаєте працювати. В принципі, для вида водія цього вже достатньо. Якщо ви будете мати на увазі і бажання в майбутньому або відразу, да, стати власником власної вантажівки по Україні і працювати на ній, то вам буде потрібно чуть-чуть ширший перечень документів. Чуть-чуть. Не набагато, але ширший і трошки більше заморочок. Перше, це вам потрібно те ж саме здати на права, відкрити чіп-карту, якщо це буде Євро 5 автомобіль, уже Євро 6, що скоріше за все. Відкрити чіп-карту, потім ви маєте піти і оформити ФОП. ФОП відкривається, ну, наприклад, я відкривав його в ЦНАПі напряму. Да? Центр надання адміністративних послуг, щось таке, державних адміністративних послуг. Коротше. Ви приходите туди і кажете: так і так, я хочу відкрити категорію, не категорію, а ФОП, і вам, якби, ваш ФОП починають реєструвати. Потім вам потрібно піти ще в налогову інспекцію, в налоговій інспекції отримати всякі там роздруківки, вони вам, ну, все видадуть, там все знають, кожен раз щось може мінятися, якісь видача документів може змінюватися. Ви приходите туди, також це все оформляєте. Зараз потрібно відкривати ФОП категорії третьої групи. Можна або з ПДВ, або без ПДВ. Ну, це вже ваш вибір. Без ПДВ набагато буде проще, з ПДВ буде важче, але можливо, це неможливо, а це відкриє вам певні інші рівні, да, можливості. Так от, вам потрібно буде відкрити цей ФОП. У ФОПі вам потрібно буде вказати, де ви проживаєте. Це буде, вам видадуть отакий ось витяг, отакий витяг. Просто витяг, нічого такого. Це буде пояснюватися, хто ви, що ви, який ваш номер платника податків, де ви проживаєте. І місце провадження господарської діяльності по Україні або міжнародні перевезення. Це воно ні на що особливо не впливає, але потрібно це мати. Далі. Тут є така ще штука, називається КВЕД. Да? Це конкретно, по чому ви будете відкривати ФОП. Це або буде, ну, вантажні перевезення в нашому випадку. Там їх ще перечень дуже великий. Це різні різні найменування діяльності, по якій ви можете отримувати якийсь прибуток. Конкретно в нашому випадку ми відкривали категорію КВЕД, вантажний автомобільний транспорт. Найменування його було 49.41. В інтернеті всі ці кведи є, в налоговій інспекції також всі ці кведи є. Це все абсолютно реально і можливо. Далі, наступне. Ви маєте піти в банк. Банк, який вам хочеться. Тобто це, знаєте, більше. Секунду, загубив. Це більше як там, де ви будете його відкривати, без різниці. Просто в банк, коротше. Ваше, яким ви користуєтеся. Я конкретно відкривав в Приватбанку. Така штучка, як відкриття рахунку ФОП. Тобто кошти, які ви будете отримувати, будуть приходити не на власну вашу карточку будь-яку, а будуть приходити на карточку ФОП, з якої ви будете платити відсотки. Категорія третій ФОП, да, підрозуміває оплату 5% від прибутку. Тобто на карточку зайшло там образно 10 тисяч, да, 5% ви маєте віддати. Ну, державі, заплатити налоги. Далі, якщо ви не будете справлятися із цією документацією, вам потрібно буде найняти ще й бухгалтера. Я, в принципі, поки справляюся сам, сам все це подаю звіти, бо тому що є звітності, які ми маємо подавати раз у квартал. Існують за перший квартал, за півріччя, за третій і за рік. Ми маємо подавати, що ми заробили, що ми зробили, скільки маємо найманих працівників, тому що по ФОПу, по нашому, ми можемо мати Безліч працівників. От по третій групі можна мати їх скільки завгодно. Ограничення лише в одному на рік, це в сумі прибутку. Я на даний момент не пам'ятаю, скільки точно має бути. Тобто, якщо якась сума буде перевищати якусь там суму, там 3 мільйони, не знаю, 2 мільйони, коротше, щось таке гривень, вам буде потрібно відкривати вже ТОВ, товариство. Це вже вищий рівень перевізництва, отак скажемо. Ну і наступне вам потрібно, що ж ми забули, да, саме головне, вам потрібно купити тягач, трак, ну або вантажівку. Це вже залежить від кожного своє. Тобто хтось буде купляти тягач з причіпом, ну, напівпричіпом, або це буде тентований, або це буде бочка, або це буде рефрижератор, ізотермічки, там зерновози, є скотовози, щебневози. Коротше, варіантів дуже багато, просто кожен вибирає для себе своє. І вам потрібно, звісно ж, мати розуміння, що ви конкретно хочете працювати де, як, в якій сфері. Дуже уважно вибирайте собі сферу, дуже думайте, продивляйтеся зарані роботу, чи вона у вас є, чи її у вас немає, наскільки буде просто її знайти, наскільки буде непросто її знайти, чи будете ви мати якийсь прибуток звідти, чи знаєте, куди їхати, ну, коротше, до кого звертатися. Це все свої нюанси. Звісно, потрібно накопити якусь суму, купити якийсь трак, ну і далі вже діло буде за вами. Тобто приблизно ось такий розклад маємо на даний момент. Тобто або водій, або власник. Що тому, що тому потрібно, підсумуємо, да? Що тому, що тому потрібно права відповідної категорії. В даному випадку це є. Карта водія, якщо це автомобіль з тахографом новим уже. Ну, а якщо ви будете власником автомобіля, своїм власником, то вам потрібно купити тягач, відкрити ФОП, відкрити рахунок в банку, вести вашу звітність, діяльність і відповідати перед налоговою інспекцією. Ну, приблизно якось отакого. Тобто, в общих чертах ми округлили. Всім дякую за перегляд. Якщо вам сподобалось, будь ласка, поставте вподобайку, підпишіться, напишіть коментар. Можливо, вам щось не сподобалось, також напишіть коментар, можливо, ваш гнівний, можливо, ваш добрий коментар. Тобто, все залежить від вас. Всім дякую за перегляд, вам гарного дня, мирного неба.